Я хотів би відштовхнутися спочатку від вашої тези, що в Україні а, вирішується долю світу. На вашу думку, які сценарії сьогодні на столі?
Ну, зараз найближчий сценарій – це сценарій поганого примир'я і миру близько до капітуляції. Треба сказати це виразно, тому що ми зараз, у нас зійшлися три кризи. Криза військова, воєнна, ми відступаємо, ми втрачаємо, ми це бачимо, кожен день нам проходять тривожні вістки. Друга – це криза економічна, в першу чергу пов'язана з тим ударами російських ракет по нашій енергетичній системі. А третя, може, найбільш важлива, криза політична – Міндічгейт. Це є дуже низька точка. Це дуже небезпечна точка, коли три кризи сходяться в одному місці. А тут ще й зима, можна сказати, біологічна криза, чи як би сказати, чи географічна криза, не як кліматична.
Атмосф... Атмосферна, вибачте, та.
Тобто це разом все, це не впливає на, мовно кажучи, на боєздатність України. Тут я не маю сумніву. Вона впливає на настрій населення. А ось тільки ця війна є війна на виснаження, у такій війні головний результат вирішений на полі бою, а те, настільки країна готова винести тягар цієї війни. Я боюся, що переплетіння цих трьох точок ставить нас дуже кризове становище. Сказавши це все, я не вважаю, що це, знаєте, неминуче станеться. Просто нам треба свідомо, свідомо уявити масштаби чи загрозу цієї кризи, щоб якномога далі відбитися від тої загрози.
А от ви тут не згадали Європу, бо о, в вашому цьому, вашій тезі, що вирішується доля світу, мабуть, насамперед доля Європи, малось на увазі, що від результатів цієї війни залежить і майбутнє європейського континенту, можливо, світового. А яка тут зараз поведінка і реакція Європи на це все, на вашу думку?
Ну, перш за все, коли я це говорю, я не говорю про це як політичний глядач. Я говорю тут як історик. Тому що якщо ми говоримо про історію України і пов'язання з європейською історією, маємо то певний паттерн чи зразок, який постійно повторюється. Що хто має контроль над Україною, має контроль над Східною Європою. Хто має контроль над Східною Європою, має шанси стати європейською супердержавою і контролювати всю Європу. А хто контролює всю Європу, очевидно, має шанси стати світовою супердержавою. І це те, що бачило в першій війні, це, що бачило в другій війні. Ми бачимо, який результат справила повстання Революція Хмельницького, яка, по суті, привела до занепаду Польської держави і піднесення Російської імперії. По суті, вона відкрила шлях до перетворення Російської імперії в європейську державу. Тобто це є, мовно кажучи, Україна є такою собі золотою акцією. Може, не золотою, бо це акція, знаєте, побудована на війні.
Хто має контроль над Україною, той може мати великі амбіції. Як хтось сказав, не пам'ятаю хто, що з, з Україною Росія, Сполучені Штати Америки, а без України Росія просто Канада. От про це йдеться. І я цей паттерн зразок далі бачу, що він повторюється. Дуже важливо в тому випадку є те, чи Європа, по-перше, це зрозуміє. Здається, що якщо ти про системну еліту, вона це вже розуміє. А друге питання, чи що вона зробить? Бо розуміння і дії – це, знаєте, не одне і те саме. І тут дуже важливо, чи Європа зрозуміє, що саме Україна зараз тримає безпеку Європи. І що це означає, що Європа має інтегрувати Україну набагато швидше, що Україна, Європа має допомагати Україні набагато інтенсивніше, тому що від цього залежить майбутнє Європи. Коротше кажучи, я вважаю, що якщо Європа була до цього часу політичним утворенням, економічним утворенням, зараз вона має стати безпековим утворенням. А без України тут не обійдеться. Тобто, тому я кажу, доля України вирішується зараз, це доля Європи. Чи Європа може стати чимось таким, що може себе захистити, тому що без вирішення питання безпеки всі інші питання політичні чи економічні не мають великого сенсу.
А у вас є відчуття, що Європа а, не тільки занепокоїлася, а щось робить для цього? Бо є така заяложена фраза, що історія вчить тому, що ні, нікому нічого не вчить, і багато є порівнянь нинішніх настроїв в Європі з, там, умовно, тридцять дев'ятим роком, але в будь-якому разі в, демо-, в сучасній європейській демократії а, суспільство споживання а, перемагає над раціональним а, державним, продержавним мисленням. А, це тупик?
Ні, думаю, що це не тупик. Я думаю, що це не та ситуація тупикова, бо як тупик, це означає, виходу немає, а тут вихід є. Е, говорячи про історію, е, я вважаю, що все-таки історія комусь щось навчила. І знаєте, може, мій такий найкращий приклад – це теперішній фінський президент, який достатньо навчений, знаєте, і розуміє ці всі речі, і, і вміє бути, знаєте, мовно кажучи, розумник, розумник смирений в голуб і хитрий, як змій. Він може розмовляти і з Трампом, і з Європою одночасно. Він розуміє це. Ну, Фінляндія має уроки, очевидно, такі, які вона має. Вона це розуміє. Я думаю, що значною мірою Україна має підтримку системної еліти, то що вона це системної старої еліти, і в першу чергу в ключових трьох країнах. А це є Франція, це є Німеччина, це є Британія. Питання, наскільки ця системна еліта втримається далі, ми не знаємо, тому що бачимо, ростуть антисистемні партії, системні настрої. Еф Де, Ле Пен і таке всі інше. Тобто ми не знаємо це, але поки що, поки що Україна має це вікно відкрите, тому що ці системні політики все-таки визначають, визначають політику. Справа не в тому, чи вони визначають, чи не визначають, справа в тому, наскільки вони швидко будуть це робити. Бо як би не було, ми розуміємо, що Європа – це конструкція достатньо бюрократична, і тут демократія заважає, бо вона заважає приймати швидкі рішення, ефективні рішення.
І, очевидно, тут виглядає, що рішення має приймати не Європа, а окремі країни. Вже в такому ситуації.
Більше того, за продержавницьке рішення, даруйте вас переб'ю, доволі часто доводиться розплачуватися втратою електоральної підтримки. Типова позиція е, доволі кволий Шольц і доволі проактивний Мерц, але який фактично відкрив дорогу в політиці маргіналам.
Я думаю, що, скажімо, насправді тут Мерцю нема що винити, бо Мерці в кінці цього ланцюга дорогу маргіналам відкрили швидше всього Меркель. І в першу чергу через еміграцію масу, яку вона дозволила в Німеччину, і це викликало антимігрантське почуття. Але хочу сказати тут, що мені здається, якщо далі продовжити цю лінію, вважаю, що так чи інакше, існування об'єднаної Німеччини дуже сильний фактор, бо Німеччина далі залишається, що б там не було, це мотор і серце Європи. І факт того, що зараз на чолі цієї Німеччини стоїть, що можна назвати залізний канцлер, це багато що рішає. Звичайно, я не кажу, знаєте, що це рішає якусь автоматичну перемогу, бо в війні, ви знаєте, треба чіпати за кожний фактор, а тут фактор дуже важливий. Тобто я не є скептиком щодо Європи, я би не спішив так швидко хоронити Європу, як це робить Путін. Я думаю, що Європа досить така життєва конструкція, кризова конструкція, але життєва конструкція. Те, що мене зараз більш, знаєте, скажімо, не то, що м- тривожить настрої Франції, Німеччині чи в, і, чи в е, Британії, до речі, дуже сильно також існування Мелоні в Італії, що теж дуже важливо. Як ми розуміємо, що це є дуже велика противага. І знову ж таки, Мелоні дуже важливо як лінк між, мовно кажучи, Зеленським і Трампом, так само, як фінський президент. От. Але мені йдеться про те, що я боюся наростання цих популістських настроїв, особливо найближчих наших сусідах. Виявляється, що це скоро може стати нашою най-, найслабшою ланкою. Досі це було нашою сильною ланкою, мовно кажучи, Чехія, Польща, ну, не кажу про Угорщину, очевидно, але Словаччина, Балтійські країни. Я боюся, якби і там ці популістичні настрої не взяли гору, особливо те, що робиться в Польщі, це дуже тривожний сигнал.